Е, До вашої уваги презентується реалізація гри "Шашки" мовою програмування Пролог. Доповідають і Фетісов Ярослав, Кентри, Ахмадов Олексій, І П З три. Е, Для цього проекту був використаний метод мінмакс, алгоритм альфа-бета відсічення. Під'єднано фронтенд частину за допомогою JavaScript. Реалізовано режим людина проти П К. У грі є лише один режим складності, що прораховує ходи на глибину п'ять. В грі можна обрати сторону, за яку грати – чорними або білими. Код реалізовує всі стандартні гри правила шашки. В, в плані ми почнемо з реалізації логіки гри, потім перейдемо до розбір алгоритму та реалізація цього алгоритму. Розглянемо веб-серверу та фронтенд його частину. Буде продемонстровано рішення на мові Python, порівняно імперативного та логічного підходів. Зроблено висновки по результатам роботи. Е, перше, про що ми хотіли сказати, це логіка гри. Е, логіка гри починається з оголошення ролей гравців. Ми вибираємо, що у нас є гравець е, білими та гравець чорними. Е, після цього ми оголошуємо початковий стан гри. Е, е, це, е, якщо ви можете побачити, це ми ініціалізуємо всі клітинки. Ось, наприклад, initial A один B, initial A три B, ми ініціалізуємо всі клітинки, ми аналізуємо рахунок та ми аналізуємо перший хід. Після цього ми прописуємо логіку наступного кроку, за, яко, за якою пролог визначає, як, як прописувати, як рахувати наступні кроки. І рахувати кількість поточних шашок та кількість ходів. Після цього ми реалізуємо всі правила, що відображають нашу ціль, можливі допустимі ходи та логіку, при якій гра буде закінчуватися перемогою якоїсь із сторін. Гра реалізована за допомогою відсічення альфа-бета. Альфа-бета відсічення – це алгоритм пошуку, що зменшує кількість вузлів, які необхідно оцінити в дереві пошуку мінмаксного алгоритму, і при цьому дозволяє отримати ідентичний результат. Використовуючи цей алгоритм, програма повністю припиняє оцінювати хід, якщо знайшла доказ, що цей хід гірший, ніж оцінений раніше. Такі ходи не потребують подальшої оцінки. Перевага альфа-бета відсікання фактично полягає в тому, що деякі з гілок підрівнів дерева пошуку можуть бути виключені після того, як хоча б одна з гілок рівня розглянута повністю. Так як відсікання відбувається на кожному рівні вкладеності, крім останньої, ефект може бути дуже значним.
Е, На прикладі нашого графіка, як тільки отримано значення п'ять, якщо нижче по дереву е, буде отримано значення вище п'ять, е, наприклад вісім, як в сірій гілці, то вони будуть більше мінімального і не будуть обрані. Якби підсумком обчислення у сірій гілці, гілці було значення менше мінімального, наприклад два, то це стало значенням і в батьківській гілці замість п'ять. І, і в тому, і в іншому випадку це було б гірше максимального значення шість, тому ігнорувати, ігнорування сірої гілки не вплинуло б на результат. Далі розкажемо про те, як цей алгоритм реалізований у нас. Починаємо з підготовки. У нас є update state. Цей предикат, ймовірно, оновлює внутрішнє представлення стану гри на основі наданого state. Далі ми через find init отримаємо початковий стан гри. Далі find terminal перевіряє, чи поточний стан є термінальним станом. Далі find reward розраховує винагороду певної роль в заданому state. Ну, винагорода – це оцінка якості гри, тобто ми оцінка якості ходу, тобто чи варто комп'ютеру здійснювати той чи інакший хід. Далі find legal – це знаходить всі легальні ходи, які доступні для певного гравця в поточному ході. І далі getMove – це вже виконання кроку, кроку по нашому дереву Alpha-Beta.
Зараз розглянемо веб-сервісну частину підключення модулів. А саме, е, перше почнемо з Thread H T T P D. Цей модуль надає можливість створення H T T P серверу у власному потоці виконання. Це дозволяє програмі обробляти H T T P запити паралельно з іншими операціями. Наступний модуль H T T P Dispatch – модуль диспетчеризації H T T P запитів. Він дозволяє визначити, які обробники повинні бути викликані для різних шляхів U R L. H T T P Files, наступний модуль, цей модуль допомагає обробляти H T T P запити, які стосуються статичних файлів, таких як C S S, JavaScript або зображень. H T T P Client, е, цей модуль дає можливість взаємодіяти з H T T P серверами у вигляді клієнта, наприклад, відправляти запити та отримувати відповіді. Точка входу, Initialization main, який ми викликаємо, це директива Prolog, яка виказує, що певна функція, а саме у цьому випадку main буде, повинна бути виконана при завантаженні програми. Встановлення обробників запитів. Е, Почнемо з шляху root. Цей обробник відповідає на запити, які надходять за адресою е, коса палка. У даному випадку використовується обробник H T T P Reply from Files, який надсилає вміст файлів з поточного каталогу в відповідь на H T T P запит. Е, Move, шлях move, цей обробник відповідає на запити, які знаходяться за адресою move. Він очікує пост-запити і викликає функцію moveHandler для обробки цих запитів. А потім вже ми повертаємо відповідь для обробки перемальовки нашої дошки. Визначення обробника move.
Функція MoveHandler викликається для обробника POST запитів, що надходяться, що надходять на шляху move. Вона отримує дані про стан гри та хід від клієнта, обробляє їх, виконує хід у грі, оцінює стан гри та повертає результат над клієнту, назад клієнту. Функція main викликається при запуску програми. Завантажуються правила гри Checkers P L та алгоритм штучного інтелекту Alpha-Beta P L за допомогою Consult. Створюється H T T P сервер на порті п'ять тисяч п'ятсот за допомогою H T T P сервера. Після цього програма очікує сигнал на завершення за допомогою thread getPassage. Зараз розглянемо JavaScript, створення та відображення самої дошки. Присутні класи Cell, який відповідає за представлення окремої клітинки на дошці, він має властивості, такі як розташування, розмір та колір. Та клас Piece відповідає за представлення самої шашки на дошці, він також має розташування, тип та колір. Головний клас Board відповідає за саму дошку гри, яка складається з клітинок та шашок. Він управляє відображенням гри на екрані, а також взаємодіє з кліками користувача. Він являється ще батьківським класом, який вже сам створює класи Piece та Cell, щоб себе побудувати. Взаємодію з користувачем. Метод getHighlight визначає, яка клітинка на дошці підсвічується при наведенні миші. Це допомагає користувачеві бачити доступні ходи. Метод select обробляє кліки користувача на дошці, він визначає, яка клітинка була обрана та які можливі ходи доступні, а також відправляє інформацію про хід на сервер гри. Взаємодія з сервером гри. Метод serverCall відправляє запит на сервер гри для отримання оновленого стану гри після кожного ходу користувача або штучного інтелекту. Метод serverResponse обробляє відповідь від сервера гри та виконує необхідні дії для, викона... для оновлення стану гри на клієнтській стороні. Керування життєвими циклами гри. Конструктор Game визначає та ініціалізує об'єкти гри. Він також відповідає за визначення життєвого циклу гри, включаючи початок, завершення та управління ходами. Ці частини коду взаємодіють між собою, щоб забезпечити функціональність гри в шашки через веб-інтерфейс. Користувач може взаємодіяти з грою, обираючи та роблячи ходи на дошці, після чого інформація про стан гри оновлюється на сервері, а потім надсилається на клієнтську сторону від... для відображення. Зараз ми подивимося, як це виглядає на практиці. Ми запустимо за допомогою цієї команди, зробимо інший термінал, щоб можна було наглядно побачити. Створюємо локальний хост на порті п'ять тисяч п'ятсот, де ми зараз подивимося, як ця гра виглядає на пролог. Так, гра виглядає, графічний інтерфейс гри виглядає отак. Ми можемо вибирати між білими і чорними е, ігроками. Ми, наприклад, вибираємо, що ми будемо грати за білих. І починаємо ходити. Перевіряємо, що воно б'є.
Ну, можна побачити, як діє алгоритм Пролог, альфа і бета на нашій грі на графічному інтерфейсі. Зараз будемо говорити вже про саму гру на Python. Ми використовуємо бібліотеку Turtle. Бібліотека Turtle відповідає за створення графічного інтерфейсу. Turtle надає простий спосіб малювання на екрані, використовуючи команди, схожі на логіку керування черепахою. Вона часто використовується для навчальної програми, для навчальної програми та створення простих графічних зображень. То це графічний інтерфейс, бібліотека для графічного інтерфейсу для більш для початківців. Трішечки розповім про алгоритм. Алгоритм дуже простий, тут не використовується альфа-бета дерева, бо їх дуже, ну, важкувато написати на Python. Не, просто в Python немає вбудованих функцій глибинного пошуку для альфа-бета дерев, і треба буде самому писати. В даному випадку ми просто використовуємо е, звичайні правила, такі як обов'язково бити, якщо, як ми, як ми ходимо, а от саме як комп'ютер ходить, то він ходить е, випадковим чином. Він е, дивиться просто, які ходи можливі. Які, ну, якщо у нас, наприклад, немає такого, що ми повинні обов'язково когось бити, то він просто випадковим чином вибирає шашку та ходить. Якщо порівнювати Пролог з Python, то можна сказати, що Python для гри шашки – це найкраща мова. Вона має вже вбудовані функції для альфа-бета дерев, які використовуються для побудови логіки гри бота. Там присутні всі предикати, які нам потрібні. Дуже, дуже зручно і структуровано можна будувати і писати предикати та їх оформлення. Пролог спеціально розроблений для логічного програмування, тому для таких вирішень задач, як правил гри шашок та реалізація алгоритму альфа-бета, він саме найкращий буде. Як вже було, як вже було сказано, чітка структура. Код прологу чітко структурований, що полегшує його розуміння, читання та налагодження, вбудовані механізми пошуку. Пролог має вбудовані механізми пошуку, які можна використовувати для реалізації алгоритму альфа-бета. Недоліки. Пролог може бути неефективним при використанні якихось бібліотек, тому що у пролога не дуже велика кількість, яка може, яка створена вже. На тому ж самому Python дуже багато видів бібліотек для різних видів виконання задач, наприклад, для графічних інтерфейсів дуже їх багато. А так, Пролог майже по всьому перемагає Python для виконання логічних операцій. Недоліки Python, Python не спец... ну, не розроблений для логічного програмування, він ну, важкувато писати альфа-бета дерева самому, немає вбудованих функцій, нечітка структура. Зараз ми побачимо, як працює, як виглядає інтерфейс і гра на саму на шашки в Python.
Ми граємо зразу за білих. Сама логіка гри дуже концептуально проста. Вона, ну, якщо, наприклад, як зараз ми потрібно забрати дві шашки, то ми ходимо двома. Він не може робити якісь випадкові ходи, поки не побачить, ну, коли поки не буде такого, що не буде можливості когось обов'язково бити. В даному випадку, якщо походжу таким чином, то він буде ходити випадковим чином, вибере якусь іншу і буде ходити. В даному випадку походив так. Але якщо я зроблю, підставлюсь, то він обов'язково буде бити. Що було цікаво? Було цікаво дослідити можливості Пролог в контексті шашок, використання алгоритму альфа-бета та його вплив на ефективність бота. Що вразило? Глибина та складність алгоритму альфа-бета, різноманіття мов програмування та їх підходів до логічного програмування. Що нового дізналися, чому новому навчилися? Здобули знання про алгоритм альфа-бета та його практичне застосування. З якими труднощами зіткнулися? Освоєння нових мов програмування та логічного програмування, дебагінг та оптимізація алгоритму альфа-бета, пошук та аналіз інформації з різних джерел. Труднощі подало на допомогу вивчення онлайн-курсів та документації, допомогу з боку спільноти програмістів та з самого YouTube.